Це типа торговий центр.
Спасибо, що
Да, це розбитий торговий центр.
Спочатку давайте познайомимося. Мене звати Максим, це моя колега Людмила. Так, ми до вас завітали з міжнародної гуманітарної організації The Mines Advisory Group, яка займається протимінною діяльністю по всьому світу. Так? Тобто це більше ніж 70 країн по всьому світу, і з 22-го року включно ми працюємо в Україні. Хто мені може сказати, що ж таке розмінування? Чим ми займаємося? Вам хтось пояснював? Давай.
Ну, ви об'ясняєте, ну, де можуть бути міни. Також ви, ну, показуєте, які є міни. Щоб ти
Так, ми займаємося не тільки розмінуванням, а й інформуванням населення. Але основне наша робота — це саме розмінування. Тож поміститься мені в долоню. Так? Тобто перше запам'ятаю розміри. Вони менші за розміром, так? Вони маленькі. Далі, друге, що ми маємо запам'ятати, це їх колір. Так? Як ви бачите, вони всі мають маскувальний зелений колір, тобто зелені відтінки або коричневі відтінки. Тобто це маскувальні кольори, так? Щоб їх було легше приховати. Коли людина тільки наступила або коли прибирала ногу.
Ну, може і то, і тоді, і так, і так, коли
Так, і так, ну, більшість коли вибрав
Ні, вона вибухає одразу. Це я питаю для того, я завжди питаю це питання, задаю, тому що люди багато думають, що це таке існує. Взагалі-то ти прав, буває міна, яка працює на розвантаження, але її не встановлюють з такою цілею. Її встановлюють, вона називається елементне вилучення, тому що її неможливо прибрати, тому що вона підкладається під щось. Наприклад, під протитранспортну міну можуть встановити таку міну, яка працює на розвантаження, і у випадку, якщо людина захоче прибрати протитранспортну, вона потрапить на протипіхотну, яка буде внизу. Так, далі, протитранспортні міни. Скажіть мені, будь ласка, чим вони можуть відрізнятися від протипіхотних?
не такої форми.
Та сама форма. Так само вони встановлюються, так само вони доставляються, мають такі самі кольори.
А це
Чим вони? В них одне.
Вони використовуються проти техніки, танків і всякого такого.
Ну, взагалі-то так, але що в них?
Ну, вони можуть і різно вибухати.
Так само вибухають. Вони більші, як ви думаєте, чи менші? Більші.
Більше.
Далі, гранати. Це звичайні ручні гранати, так всі, можливо, бачили таке.
Да.
Розумію. А це що таке? Два зображення.
Пулі.
Снаряд.
Це пулі такі? Пулі.
Пулі? Ну, ні.
Снаряди.
Це ті самі гранати, але це вистрілювальна граната, так? Їх використовують для пострілів з гранатомету, або у військових є гранатометна така спеціальний пристрій на автоматичній зброї, на автоматах. Бачите, на цьому зображенні, наприклад, щоб ви взагалі розуміли, це цвинтар. Тобто це кладовище. На кладовищі була встановлена ось така граната на розтяжці. Вона встановлюється в густій рослинності, щоб її було непомітно. Так? Тут ми можемо з вами далі побачити приклади боєприпасів, що не вибухнули. Так? Це звичайний артилерійський снаряд, він лежить на землі, так? Але він чомусь не вибухнув. Чому він не вибухає? Ніхто вам не скаже. Але він пройшов канал стволу, він активований, він в бойовому положенні зараз. І ні в якому випадку не вважайте його безпечним, що він вже не вибухне. Він може вибухнути в будь-яку мить, через будь-яку необережну якусь дію.
Я вам зараз роздаю листочки всі. Ви сядьте ближче один до одного і ви будете підписувати, хто швидко вміє писати.
Я.
Що ви бачите на малюнку? І номеруйте 1, 2, 3, 4. Хлопці будуть допомагати.
Це що таке пишемо? На першому слайді було, а ну згадуємо. На що схоже? Не бійтеся помилятися, якщо це не страшно, ми навчаємося. Пишіть, як ви вважаєте. Спілкуйтеся, ділитеся, ви команда. Написали?
Да.
Готові?
Да.
Да.
Всі хлопці, щось. Можливо, це граната. Якщо міна, то яка? Протитранспортна чи протипіхотна? Зрозуміли?
Все просто.
Тобто вона тут не маленька.
Ні.
А, ось це. Це,
Підводна бомба. Підводна.
ну, можливо, не підводна, можливо, вона морська, наприклад.
Морська.
Це також міна.
Підводна.
Не знаю. Тут ми можемо, до речі, побачити, що вона не вся. Так, тут чогось не вистачає.
Да, немає
Як це називається? Подумайте, згадайте. Підривник. Так, казав. Не вистачає. Вон вона позаду вас, до речі, також є на слайді.
Тільки пишемо, як вважаємо. А ну згадуємо, згадуємо, вже було, вже було. Так, всі написали?
Да нет, сюда ставь. Нет, він сказав сюди.
Далі йдемо, поставили, далі.
Да.
Це в нас що таке? Протитранспортна або протитанкова, там, проти.
Ні. 14.
14, так? Або 13, добре. І повертайте друг другу листочки. Так, мені треба.
13. 17.
Отже,
18.
Так, тепер всі готові?
Та 14. 14.
ви усі молодці.
У нас 3 мінус.
Ось ви бачите на столах у вас безліч, безліч різних предметів. Ми поділимося на дві команди. Оце перша команда. Те, що не потрібно, ми не кладемо в рюкзачок. Добре? Ось разом давайте. Яка команда перша складе рюкзачок?
Беремо рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. У ньому є вода, у ньому є вода, та іграшка моя, та іграшка моя. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в ЗСУ, а значить скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в ЗСУ, а значить скоро перемога.
Там все треба, так?
Щітки, правильно. Ми не будемо там куховарити. Так, нам не потрібні резиночки, лінійки. Це у нас кришка.
Колода.
Кришки нам не потрібні, так?
Видно, ні.
А що ж нам потрібно? Це ми не поклали. Рушничок, витримо руки, так? Документи обов'язково, павербанк.
Це павербанк.
О, я бачу, там молодці, ви правильно поскладали, Ми пограємо в м'ячика. Але це не просто м'ячик. Ми будемо грати в безпечно-небезпечно. Тобто, якщо я вам називаю щось безпечне, те, що брати можна до рук, ви м'ячика ловите.
А если
А якщо небезпечно, ви не рухаєтесь. Ну, піймай банан. Піймали. Кидай назад. Опа. Міна. Ні. Будеш. Безпілотник. А, не можна.
А що це?
Добре. Квіти. Квіти можна. Шахед.
Про свою безпеку корисно знати всім, дорослим і, звичайно, діточкам малим.
Апельсин. Молодець.
Правила прості усім слід запам'ятати, щоб не трапилось біди, це потрібно знати.
Будь ласка.